Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де я говорю про культуру, літературу та історію. Тема сьогоднішнього випуску грандіозна, пізнавальна, надзвичайно цікава, бо ми будемо говорити про клини, себто про поселення українців на території сучасної Росії. Здебільшого люди чули виключно про зелений клин, але не мають гадки, що ж таке жовтий, сірий та малиновий клини, наприклад. Про них ми поговоримо вже за декілька хвилин, тому що вони переплітаються з нами дуже насиченою та довгою історією, і про це важливо говорити, про це важливо знати. Готуйтеся до грандіозного діалогу, але перед тим, будь ласочка, поставте лайк, підпишіться на канал, лишіть коментар, тому що це дуже люблять алгоритми Ютубу, і куди брехати, це дуже приємно для мене. Починаємо. Давайте почнемо з найпопулярнішого, з зеленого клину. Зелений клин – це історична назва українських поселень на Далекому Сході Російської імперії. Вона охоплювала південну частину Приморського краю, узбережжя Тихого океану і частину Маньчжурії, що у Східній Азії. Найбільші міста – це Хабаровськ, Владивосток, Уссурійськ, Комсомольськ-на-Амурі. І загалом свою назву Зелений Клин отримав через густу, зелену, майже незайману природу, а пізніше так почали називати всі поселення українців, що знаходилися на схід від території України. Масове переселення на ці території почалися у другій половині дев'ятнадцятого століття і особливо активізувалося після селянської реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року. Причини загалом були комплексними. Звісно ж, були кілька хвилин еміграції. На початку це було більш добровільно, пізніше це було в більш примусовому режимі, але з правобережної України та з Галичини селяни їхали перш за все через малоземелля та соціальну нерівність. Російська імперія дуже сильно е, намагалася заохотити бажаючих освоювати нові порожні території. Вона давала їм соціальні пільги, пропонувала е, безкоштовне надання землі, е, послаблення в плані податків і ось такі різні е, переваги від того, аби вирушати у багатотисячно-кілометрову мандрівку. І, власне, це насправді допомогло, тому що величезна кількість українців ринули засвоювати нові землі. Загалом українці вони складали переважну більшість населення того краю. За даними перепису тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, в Зеленому клині, клині мешкало триста дев'ять тисяч українців або двадцять п'ять відсотків всього далекосхідного населення.
Унаслідок цих процесів на далекосхідних територіях Російської імперії сформувалася міцна українська діаспора зі своєю національною ідентичністю. Функціонували школи, преса українська, українська мова була всюди, видавалися газети, відкривалися культурні товариства. Однак, попри значну частку україномовного населення, на жаль, воно було е, упосліджено, воно було маргіналізоване. По факту всі е, державні посади, в тому числі освітні, здобували росіяни. А росіяни в державних структурах мали просте е, розуміння української мови не як суб'єктної мови, а як малоросійського наречія. Відповідно, е, українська мова, вона не мала права на існування фактично. І українці таким чином соромилися своєї мови, дуже часто переїжджаючи до великих міст, вони переходили на російську або навіть змінювали свої прізвища таким чином, щоб вони звучали більш по-російському. Наприклад, перероблювали їх на російський зразок, додаючи закінчення «ов» та «їв». Українці Далекого Сходу не лише зберігали свої традиції, свою культуру, але також вони і брали активну участь у громадянському житті, зокрема у подіях революційних тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тоді в місті Микольськ-Уссурійськ тринадцятого-чотирнадцятого червня було скликано загальний всеукраїнський з'їзд діячів і громадянства Далекого Сходу. Там вони, лідери українського руху в Зеленому Клині, вони робили ставку на допомогу великій Україні, тому що вважали, що якщо Україна стане автономною, вони також зможуть відокремитися від Москви. Це знайшло відбиток у рішеннях вже другого з'їзду в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. На цьому з'їзді вони зробили, лідери Зеленого Клину, заклик до уряду на Української Народної Республіки про те, щоб та вимагала від російського керівництва, від російської влади визнання Зеленого Клину як частини Української Народної Республіки. Тоді навіть було кинуто клич «Усі на захист України». Однак ці прагнення до автономії вони були винищені радянською більшовицькою окупацією, тому що розпочалася політика репресій, насильницької русифікації, депортації, і це фактично розгромило національне громадянське життя на Зеленому Клині. Після тисяча дев'ятсот тридцятих років згадки про Зелений Клин як про сутність загалом зникли з офіційної історії, і це насправді дивно, враховуючи те, що українці не пропали, вони продовжували перебувати на цій землі протягом двадцятих, вісімдесятих років двадцятого століття, але, правда, здебільшого тікаючи від голодоморів, або як в'язні ГУЛАГу, або як депортовані, чи вже потім в рамках організованих переселень.
Проте, звісно ж, тут важко говорити про збереження якоїсь національної ідентичності, тому що не було задоволення базових культурно-національних потреб, не було ніяких спільнот, не було організацій, не було преси української. Всі нові покоління українців, які прибували сюди, вони впродовж десятиліть зросійщувалися, а всі народжені е, покоління е, з часом, на жаль, у більшості своїй перетворювалися на росіян. Проте у двадцять першому столітті чимало переселенців, ми можемо сказати точно, втратили зв'язок з своєю справжньою ідентичністю і можуть навіть не знати, що вони насправді не росіяни. Ну, фактично перетворені, але е, якщо дивитися в корінь, звідки вони походять, то ні. Що примітно, коли я готувалася до цього випуску, мені дуже стало цікаво, чи є якась статистика про те, в якому регіоні найбільше незадоволення владою, в якому регіоні найбільше критикують повномасштабне вторгнення Росії в Україну, агресію загалом російську щодо інших держав, не тільки через, не тільки щодо України. Звісно ж, у <laughs> Північній Кореї східноєвропейського зразка ви не знайдете таку інформацію, я тут говорю про Росію, якщо що. Але є дуже цікавий факт. В Хабаровському краї в дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках пройшлися величезні масові протести через арешт губернатора Сергія Фургала. Тоді було продемонстровано великий рівень, великий відсоток антимосковських настроїв в регіоні, і це тоді шокувало російську громадськість, якщо така ще там існує. І хоча е, дуже складно сказати, яка частка українців зараз складає Хабаровський край, е, тому що хтось асимілювався, хтось змінив е, самоідентифікацію, хтось, е, наприклад, е, втратив зв'язок з своїм корінням, або просто це не відбувається там, не, немає опитувань щодо того, хто яким. Але той факт, що найбільший протестний потенціал е, знаходиться саме в тому регіоні, в якому колись переважали українці, для мене виглядає вельми цікавим і таким, що змушує чуть-чуть призадуматись. Далі поговоримо про Жовтий Клин. Це також українська етнічна територія, але цього разу в Нижньому Надволжі. Передусім відноситься туди Астраханська, Волгоградська, Саратовська, Самарська області Росії, а також північ Казахстану. Хоча термін «жовтий клин», він є радше етнокультурним, він є більше умовним, ніж адміністративним.
Але важливо це розуміти для того, аби осягнути масштаби заселення українцями інших територій Росії і розуміння їхньої величезної присутності на багатьох сучасних російських територіях. Початкове поселення українців у Надволжі, перш за все, пов'язане з військовою політикою Московщини. Їм треба було замкнути шлях кочовиків з півдня, які невеличкими групами висувалися і нападали на маленьке населення, поселення хліборобів в тих краях. І якраз до цієї оборони від кочовиків наймали і вербували козаків-українців, які в цих територіях кликалися черкасами. Власне, це були перші поселення на території Надволжя. Поблизу цих військових поселень виникали також і добровільні поселення на землю, яка в тому часі у Надволжі була порожньою, це були просто вільні простори землі. Сюди, перш за все, прибували українці зі Слобожанщини та Лівобережжя, які рятувалися від експлуатації з боку поміщиків. Окрема роль у заселенні Надволжя належить чумакам. У тисяча сімсот сорок сьомому році російський уряд подумав, що було би класно монополізувати видобуток та продаж солі на озері Ельтон. Озеро Ельтон, якщо що, знаходиться на кордоні з сучасним Казахстаном, на території сучасної Росії. До нього йде сім підводних соляних річок, і вони наносять на дно великі поклади солі, що робить це місце дуже прибутковим для видобутку та, власне, продажу. Тодішній уряд російський, він почав вести боротьбу з калмиками, які мали свої територіальні претензії щодо цього озера, але врешті вони монополізували продаж солі з озера Ельтон. Таким чином вони почали вербувати козаків-українців та чумаків для того, щоб цей весь процес став якомога безпечніший і простіший. Таким чином, на протилежному березі Волги від Саратовського земляного городка чумаки заснували Покровську слободу. Тепер це місто Енгельс, а також десяток інших менших селищ. Щоб ви розуміли, раніше на схід аж до Уралу майже не було ніяких населених пунктів. Були там якісь стоянки кочовиків та й по всьому. А тепер з'явилася велика кількість чумацьких селищ. Видобуток ельтонської солі розвинувся у дуже прибутковий промисел, тому царський уряд почав більше піклуватися про чумаків. Вони були звільнені від військових повинностей, їхні землі лишалися недоторканими, а можна сказати, що чумаки стали певним класом суспільства, а особливо їхній статус закріпився у тисяча вісімсот двадцять сьомому році, коли царським указом чумаків визнано було як приписні к Ельтонському озеру, і їх відтоді стали звати государственні крестьяни, тобто вони були таким поважним членом суспільства груповим.
Жителі українських слобід жили досить автентично, вони зберігали свою мову, свої культурні традиції і, як відзначали дослідники, у більшості випадків вели свій побут так, як вели і мешканці Великої України. Чимало назв їхніх поселень вони були скопійовані з українських земель. Наприклад, була така Велика і Мала Чернігівка в теперішній Самарській області, було Луганське, Львівка, Полтавка, Семено-Полтавка в Саратовській області, а також Київка, Київське, Ніжинське, Нова Полтавка, Фастів, Харківка у Волгоградській області. Саме в цих трьох областях було е, таке скупчення найбільше е, українців, і досі там мешкає величезна частка населення з питомо українськими прізвищами, як от Шевченко, Коваленко, Мірошниченко, Ткаченко та інші. У тисяча вісімсот сорок восьмому — тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому Микола Костомаров, український історик, громадський діяч, письменник, перебував на засланні у Саратові, і е, він тут продовжував писати працю Богдан Хмельницький. І, до речі, збирав етнографічні матеріали, які він пізніше використовував у своїх працях, е, Микола Костомаров якраз в селищах українських Жовтого Клину. Попри це, на жаль, з плином часу через радянську русифікацію, репресії, колективізацію, голодомор, що навіть зачепив і ці території також, на жаль, це сприяло тому, що зменшення українців було просто неминуче в цих регіонах. В умовах радянської окупації, на жаль, українські школи не могли існувати, вони закривалися, а українська мова максимально обмежувалася. Незважаючи на русифікацію та на більшовицьку окупацію, все ж значна частка українців Поволжя змогла зберегти свою національну ідентичність. Це значною мірою пов'язано з тим, що традиція міграції на ці землі має дуже довгу історію і змогла тут вкорінитися. Станом на дві тисячі двадцять перший рік у Волгоградській області близько вісімдесяти двох тисяч осіб вважають себе українцями. В окремих районах Волгоградської області, зокрема Новоніколаївському, Єланському, Руднянському, Жирновському, Данилівському, Старополтавському, вони становлять близько десяти-двадцяти відсотків загального населення. Тепер давайте поговоримо про Малиновий Клин. Це теж неофіційна назва регіону на Кубані, де переважна частка населення складала саме українці. Знаходиться Малиновий Клин в Краснодарському краї та на західних теренах Ставропольського краю Росії. Утворився Малиновий Клин в період від вісімнадцятого століття до кінця дев'ятнадцятого століття внаслідок спочатку переселення запорозьких козаків, а пізніше і українських селян.
Тоді, після ліквідації Запорозької січі Григорієм Потьомкіним за наказом Єкатерини Второї, запорозьких козаків було розпущено. Але через назрівання війни між Російською імперією та Османською імперією, все ж таки їм була потрібна певна військова допомога. Тоді частина козацької старшини і частина козацтва загалом, вона перейшла під провід якраз Російської імперії, утворивши спершу Задунайську Січ, а пізніше було перейменовано у військо вірних козаків, і якраз це військо вірних козаків брало участь у російсько-турецькій війні саме на боці Російської імперії. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році це військо було перейменовано на Чорноморське козацьке військо. І якраз ці чорноморські козаки заснували на Кубані близько сорока різних селищ і дали їм ті ж самі назви, які ці селища мали на Запорізькій Січі. У наступні роки туди було переселено значна частка колишніх козаків, які після зруйнування Запорізької Січі осіли на Катеринославщині та на Херсонщині. Осадники, тим не менш, вважали себе саме українцями, точніше малоросами, але це тоді малося на увазі, говорячи про українців, і зберігалося загалом на тих теренах багато українських традицій, традицій Запорізької Січі, якісь мовні особливості, і навіть за переписами тисяча дев'ятсот тридцятих років з українським народом асоціювалося шістдесят два відсотки Краснодарського краю. І саме тому радянська влада вирішила повпливати на чисельність українського населення на цих землях і прийшла до вже відомого способу, а саме до штучного голоду. Тут важливо розуміти контекст, чому радянська влада почала застосовувати такі методи впливу. двадцяті роки минули на Кубані дуже активно в дусі повстанської боротьби кубанських козаків, тому що вони мали свою Кубанську Народну Республіку, вони мали автономію і втратили її в боротьбі з більшовиками. Радянській владі було дуже важко контролювати волелюбних коза-, кубанських козаків через те, що їх повстанські частини були масивними і інколи нараховували навіть декілька тисяч осіб. Тобто це говориться про досить великі масштаби військової потужності. Тому уже в лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року Всеросійська надзвичайна комісія видала постанову по Кубані, у якій, згідно е, з цією постановою, влада застосовувала для боротьби з повстанцями репресії, розстріли, знищення родичів повстанців, переселення їх дітей до центральної Росії і до більш ем, більшовицько-фільських регіонів. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на Північному Кавказі проживало три мільйони сто сім тисяч українців, із них один мільйон чотириста дванадцять тисяч лише на Кубані. Існували українські школи, у Краснодарі навіть працював український педагогічний інститут, а у станиці Полтавській – педагогічний технікум.
У грудні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у ем, такий активний розпал загальної чистки культурної в Україні заарештували деяких науковців, які мали кубанські українські коріння. І наприкінці двадцятих років була сфабрикована справа Союзу України і Кубані. У зв'язку з цією справою в Україні і на Кубані прокотилася хвиля масових арештів, репресій українських викладачів, українських студентів. Тоді безпідставно звинуватили величезну кількість людей у буржуазному націоналізмі, але, звісно ж, найбільше вдарила по освітянам саме справа по спілці визволення України. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках розпочалася примусова колективізація. Ну, як примусова? Ти можеш відмовитися, ти можеш вийти з колгоспу, але в тебе заберуть абсолютно все, тебе обкладуть величезними зерновими податками, тебе потім розкуркулять, ще й відправлять на Сибір для того, аби ти там загинув холодною та голодною смертю. Відповідно, велика частка людей все ж таки потім повернулась назад до колгоспу, бо це була хоча б якась примарна надія отримати їжу. За короткий час колгоспи перетворилися на ідеальну машину для того, аби вибивати з селян зерно, і селяни і козаки вже потім просто не мали у своїй власності нічого, ніякої худоби, ніякого збіжжя, абсолютно все контролювали ці колгоспні керівники, і сталінський уряд здобув величезні просто статки, збільшив вивіз хліба за кордон, за що отримав просто величезні кошти. І якраз на цій точці почав вже назрівати голод. двадцять третього липня тисяча дев'ятсот тридцять другого року вийшла постанова Політбюро щодо хлібозаготівель на липень, і збіжжя, яке повинна була здати Україна та Кубань, сягало просто фантастичної цифри. Ця постанова буквально прирікала мільйони людей на голодну смерть у разі виконання цієї постанови. Так Сталін зі своїми помічниками раз і назавжди, можна сказати, вирішив проблему повстання кубанських козаків, непокірних кубанських козаків. І для виконання хлібозаготівель на Кубані було скликано велику кількість загонів, особливо каральних, які ходили по хатам, забирали їжу, які карали тих, хто щось ховав, викочували абсолютно всі зернини, все до останньої зернини треба було забрати для того, щоб виконати цю постанову, цю норму. І за спробу зберегти хоча б трошки продуктів заарештовували або розстрілювали на місці. Безпосереднім керівником цього терору і розправи на Кубані був ніхто інший, як Лазар Каганович, який нам всім відомий щодо тих самих дій, але вже на території сучасної України.
Дуже важливо наголосити, що страждало у переважній більшості від штучного голоду на Кубані саме українське населення. Люди гинули тисячами, а влада вимагала віддавати ще більше і ще більше і ще більше. Про абсолютну дикість і жорстокість тих часів свідчить той факт, що наявність собак в селах, ем, вона сприяла тому, що комуністи активніше тероризували певне селище, тому що, цитата, «якщо собаки залишилися живими, значить саботажники ховають харчі». За різними оцінками, голодомор на Кубані тривав до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Причому голод супроводжувався терором, репресіями, депортаціями, засланнями е, і будь-яким знищенням е, взагалі усвідомлення себе як українки, українця або дотичності до козацької, козацької історії. За масштабами загалом жертв кубанський е, голод е, тих часів став катастрофічним і майже не поступається голоду, який е, котився територіями тодішньої У Ер Ес Ер. Однак можна сказати, що план ем, більшовиків, план радянців, він був виконаний, тому що саме Голодомор і зросійщення, яке відбувалося, посприяло тому, що частка жителів, які почали себе ідентифікувати як росіян, значно збільшилася. На тепер вісімдесят два відсотки Краснодарського краю вважають себе росіянами. Чимало з них досі говорять наддніпрянською ем, говіркою, яку вони називають балачка, і відносять вони себе до неформального субетносу саме кубанських козаків. А, але, беззаперечно, історія м, Малинового клину надзвичайно сумна, тому що вона нам показує про те, наскільки жорстокою була влада, якщо бачила, що українці намагаються виживати, намагаються освоювати певні території, і радянці були готові прийти до будь-яких методів, аби нас винищити. Далі буде Сірий Клин. Сірий Клин – це така назва історична регіону, в якому переважній більшість також жили українці, але землі, які охоплює Сірий Клин, знаходяться на Західному Сибіру, це якраз здебільшого Алтайський край, також південь Омської області, північний Казахстан І частково Новосибірська область. Початок масового розселення українців бере свій старт від другої половини дев'ятнадцятого століття, набуває більших розмахів з спорудженням Транссибірської залізниці, а взагалі максимального розмаху бере якраз під час Столипінської реформи, коли безземельним селянам давали вільні землі Сибіру, і якраз українці почали масово переселятися на Сибір. Також я можу сказати, що поява залізниці якраз робила Сибір більш доступнішим, привабливішим місцем для життя. Українці здебільшого селилися десь біля залізничних колій, займалися у більшості своїй хліборобством, а також тваринництвом. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцятих роках під час більшовицької революції у Сірому Клині відбувся е, такий масивний рух за українську державну автономію. Зокрема, двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Томську відбулася перша публічна маніфестація, масова демонстрація українців, де було розгорнуто жовто-блакитний стяг, було багато прапорів, була жовто-блакитна хоругва з написом «Республіка Автономія України». І навіть організували таку невеличку колону. До цієї колони доєдналися також і галичани, зокрема з числа австрійських військовополонених. І січові стрільці також були там присутні. Частина українських полонених, зокрема вояків австро-угорської армії, активно долучалися до життя українців Сибіру. Почали виходити українські газети, наприклад, «Український голос» в Омську, «Українське слово» в Томську. Одночасно повставали військові частини. Наприклад, було відомо про такий найбільш успішний випадок – це е, курінь Петра Сагайдачного в Омську і батальйони в Іркутську та інших містах. І, напевно, найважливішою подією в житті українців Сибіру був другий Сибірський всеукраїнський з'їзд в Омську, який відбувся в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. На цьому з'їзді від Сибірської обласної думи вимагалося ем, проголошення незалежності, самостійності Сибіру і здійснення принципу самоврядування для національностей, для національних меншин, зокрема і для українців, тобто вимагалася автономія. Однак, звісно ж, не вдалося це реалізувати, тому що уряд постійно переходив від білих росіян, потім захопив уряд більшовицький режим, і, на жаль, український курінь імені Петра Сагайдачного зазнав величезних втрат, перестав існувати вже в кінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Я щиро тішусь, що ви додивилися до цього моменту. Закликаю вас поставити лайк, підписатись на канал, лишити коментар під цим відео для того, аби це відео побачило якомога більше людей. Ну, а я дякую вам за цю розмову та до наступних розмов.